Я тут розмірковувала на тему військових КНДР або інженерних військ КНДР на території України. Розказувала, звідки ці чутки пішли і, відповідно, на що опиралися ті, хто цю інформацію в інформаційний простір запустив, тим не менше. Про це зараз активно говорять, тому я питаю і у вас. Ви можете собі уявити ситуацію, коли інженерів з КНДР, ну, певно, і військових, які будуть охороняти цих інженерів з КНДР, відправлять до України для того, щоб щось будувати в Донецьку і в Луганську?
На жаль, така ймовірність існує. Цілком можуть з'явитися, але можуть з'явитися як неофіційно. Я не думаю, що Кім Чен Ын сьогодні готовий вступити в чергову суперечку зі Сполученими Штатами чи з країнами Далекого Сходу, з якими у нього і так кепські стосунки. А от ви ж не забувайте, що комуністичні режими мають схильність до відправки добровольців. Згадайте добровольців Іспанії, які там воювали, там в інших країнах допомагали. І вони були добровольцями, вони були неофіційно надання Збройних сил. Такий варіант теж я не виключаю. Справа в тому, що кепські справи в плані мобілізації в Російській Федерації. Ось де сама головна причина.
Пане Олеже, тоді питання в тому, що оця інформація, яка зараз була запущена, вона була запущена для чого? Якщо ви кажете, що, скоріш за все, якщо піде, то піде неофіційно. Ця інформація була запущена, щоб попередити Захід, що зараз ми відправляємо, щоб вони швидше відправили до України свої війська, попередити Україну про те, що не бийте зараз по Донецьку і Луганську, тому що там будуть інженери з КНДР щось будувати. Чи це, ну, для чого тоді ця інформація мала місце бути в інформаційному просторі?
Судячи з того, хто її розповсюдив, я думаю, що це була інформація оприлюднена для того, щоб попередити Захід і показати і Росії, і КНДР, що розвідки в курсі домовленостей, незважаючи під яким грифом секретності вони знаходяться. І відповідно і КНДР, і Росія в першу чергу повинні задуматися про наслідки таких подій. Коли є огласка, тоді є ймовірність того, що ця подія не відбудеться.
Захід дізнався, сказав, будемо за цим стежити, будемо дивитися, будемо робити висновки. Ну і, власне, на тому поки три крапки поставили. Як Захід на це має реагувати? Тобто він має ввести якісь додаткові санкції проти КНДР, додаткові санкції проти Росії, має краще допомагати, ще краще допомагати Україні.
Я думаю, що, ну, по-перше, от, до речі, версію про те, що це було інформативно розповсюджена ця інформація, підтверджує реакція Білого дому, що вони сказали: так, ми розуміємо, ми будемо стежити. Тобто ніякої паніки, все спокійно. Повірте, є ще рычаги впливу і на КНДР через Пекін. До речі, бачите, Пекін робить вигляд, що нічого не происходить, або вони нічого не знають. Ну і на Російську Федерацію теж є рычаги впливу на сьогоднішній день. Так що я думаю, що тут те, що Білий дом, до речі, теж сказав інформативно, що вони будуть стежити, от, це було прозвучало як попередження для обох країн, які намагаються це дійство здійснити.
До речі, щось ми давно нічого не чули про відправку французьких військ до України чи про інших військових, які можуть або взяти на себе роль інструкторів і навчання проводити в Україні, або ж там допомогти нам контролювати західні регіони України для того, щоб наші, значить, захисники могли там швидше допомогти і якби змінити своїх побратимів на лінії фронту або ж там недалеко від.
Ну,
Давно не було цієї інформації, та.
це питання знято з повістки денної. Ніхто за нас, знов таки, повертаємося, ми з вами в цій студії розмовляли, я вам сказав, що ніхто за нас воювати не буде. Ніхто. Те, що можуть надати технічний персонал для надання там технічної допомоги, ремонту, обслуговуванню техніки, озброєння, щоб скоротити видатки, в першу чергу власні видатки, тому що сьогодні війна в основному вже ж фінансується за рахунок наших країн-партнерів. Тут цілком, цілком ймовірно, і навіть Сполучені Штати вже розглядають варіант відправки інструкторів по обслуговуванню і ремонту систем ППО, які знаходяться на озброєнні американських систем, які знаходяться на озброєнні Збройних сил України, повітряних сил Збройних сил України. От. А за рахунок військовослужбовців, я думаю, що після розмови Джо Байдена з Еммануелем Макроном, яка там відбувалася в Парижі на зустрічі декілька годин при закритих дверцятах, до речі, саме з того моменту Еммануель Макрон перестав говорити про відправку якихось військовослужбовців на французьких на територію нашої країни. Є план, він, до речі, не забутий, і про нього періодично згадують, в тому числі і в НАТО. Є план точніше не план, а попереднє рішення на случай кризової ситуації введення контингенту іноземних військ на територію України для запобігання геноциду і проти цивільного населення. Але це, ще раз кажу, це кризовий варіант, якщо станеться обвал фронту і російські війська почнуть просуватися вглуб нашої території.
До речі, Данія завершила підготовку перших 50 українських фахівців для обслуговування винищувачів F-16. Повідомив про це командувач Королівських повітряних сил Данії. Більша частина вищезгаданих фахівців вже повернулася до України, очікує на прийом перших винищувачів на авіабазах. Наступна група з 50 українців також незабаром розпочне навчання. Ми говорили про те, що є перші пілоти, які вже там готові будуть сісти за F-16.
Ну, пілоти вже місяць, пілоти вже більше місяця сидять. Ну, принаймні, на кінець травня ж казали, що перша група пілотів буде готова. В принципі, знову ж таки, ми з вами говорили про це в цій студії, і я казав, що скоріш за все, основною датою чи реальною датою передачі нам літаків буде саміт НАТО в Вашингтоні. Дивіться, пілоти вже майже місяць чекають, літаки готові, їх готові були передавати, і термін був, до речі, кінець травня місяця, кінець весни. От. І зараз, ну, це вже останній штрих. Якщо технічний персонал готовий, то, повірте, все обладнання, яке повинно було бути перевезено, вже знаходиться в Україні. Недарма Російська Федерація мечить ракети, намагаючись уразити то на одному, то на іншому об'єкті, намагаючись уразити обладнання, скоріш за все, обладнання для прийому літаків F-16. Хоча навіть не розуміє, де воно може знаходитися.
До речі, наші воїни повідомили, що від початку цього року відмінусували 30 російських літаків і, відповідно, за 6 місяців цього року. Можна сказати, що це гарний результат, могло бути краще, чи, власне, наскільки цей мінус скажеться на атаках російських територій України?
Ну, вже 31, враховуючи сьогоднішній літак. Я скажу, що це дуже гарний результат. Чому? Тому що, враховуючи той рівень протиповітряної оборони, який є на сьогоднішній день в лавах Збройних сил України, то це супергарний результат. Такими засобами і таку кількість авіації, бойової авіації збити. Це ж в основному Су-34, Су-35, які одні несуть ракети, інші і Су-25.
От. Це бойові літаки фронтової тактичної авіації, ну, які завдають нам найбільшої шкоди, які є для нас найбільшою проблемою сьогодні у повітрі. А уявіть, яка б була цифра, якби у нас були відповідні засоби вогневого ураження в лавах протиповітряної оборони. Ця цифра могла бути в рази більше. Так що я рахую, що це результат для наших повітряних сил і для сухопутних військ, я думаю, на долю яких теж великий відсоток збиття приходиться. От, я думаю, що це гарний результат.
Що стосується авіації на території Росії, то ми бачили цифри, де вони показують, як Росія може собі будувати ракети, які потім відправляє на територію України, як збільшилася кількість шахедів, які вони виготовляють, попри всі ті санкції, які введені стосовно Росії, тим не менше вони там примудряються закупати через треті країни і так далі, через подвійні, потрійні суми, але те, що їм необхідно, вони таки дістають. Що стосується літаків, от ми відмінусували 30 російських літаків за півроку. Скільки вони, ну там, за вашими даними, могли би побудувати за ці півроку?
Ну, за ці півроку максимально один, ну, максимум два літаки вони могли побудувати. Справа в тому, що їм не потрібно сьогодні так будувати літаки, як, допустимо, танки чи артилерію. У них, по-перше, в бойовому складі ще там більше сотні кожного типу. І на зберіганні достатньо. Вони ще зі зберігання, тільки там є перша інформація, що вони починають там Міги 27 намагаються знімати. Но поки що ми не бачили, щоб вони з'явилися десь на лінії фронту. А так у них, на жаль, у них достатньо літаків і гелікоптерів для бойового застосування.
До речі, тут розказувала знову ж таки про взводи, які вони хочуть або ж готують на мотоциклах. І тут питання знову ж таки, це питання до того, що не вистачає бронетехніки, чи питання в тому, що вони хочуть зробити їх просто більш мобільними і все?
Ні, тут питання транспорту. Не вистачає бронетехніки. І, до речі, от західні видання там пишуть, що там 1500 танків може побудувати Російська Федерація там за рік. Да? Вони трошки змінюють поняття. Побудувати вони можуть до 200 танків на рік. Це нових виготовити. Це ми знаємо і це ми враховуємо. А от 1500 танків у них очікує відновлення. Це старі танки, зняті зі зберігання, які в черзі на відновлення. І на сьогоднішній день, до речі, от як статистику, якщо ви подивитесь, навіть за декілька от останніх місяців, то кількість виведених з ладу танків і бойових броньованих машин, вона зменшилась, особливо танків. Їх зараз вражають доволі, доволі мало. Чому? Тому що їх немає.
Тому що сьогодні, коли там вручають новітню техніку, ми дивимося відео, викладене в тому числі і російською стороною, російськими воєнкорами, то вручають новітню техніку підрозділам, і там вантажівки, баги і мотоцикли. Оце вручення новітньої техніки. Фактично, ну, раніше ці такі батальйони і роти називались маршовими, тому що вони пішим порядком пересувалися. Тепер, ну, можна назвати їх, у фашистів були моторизовані підрозділи, в яких були транспортні засоби для перевезення особового складу. От такі моторизовані полки і батальйони вони на сьогоднішній день формують.
Зараз також, якщо послухати російську пропаганду, чого я не раджу робити нашим глядачам, ну, принаймні без нас то дивитися, без пояснень і роз'яснень. Тим не менше, якщо послухати зараз російську пропаганду, вони активно говорять про те, що не варто зараз сидіти і чекати наступу Збройних сил України, треба щось робити. Ну і відповідно традиційно вони ставлять питання ребром і кажуть, що треба діяти на випередження, а значить застосувати ядерну зброю на випередження. Але не про ядерну зброю, а про наші наступи майбутні як можливі. Літня пора, літо, осінь, зазвичай ми говоримо про те, що чи є у нас можливість рухатися вперед, просуватися вперед і повертати наші території відповідно. На вашу думку, як зараз складається ситуація на полі бою?
Я думаю, що ми можемо розмовляти про контрнаступальні дії не раніше кінця літа, початку осені цього року. Не раніше. Коли ми отримуємо всю техніку, от по тим, принаймні, 6 вже пакетам військово-технічної допомоги, що надали Сполучені Штати, плюс пакети від наших країн-партнерів, сформуємо підрозділи і частини, оснастимо їх цією технікою, от тоді ми можемо казати і створимо відповідний резерв для проведення контрнаступальних операцій. Тоді ми можемо говорити. Зараз поки що ми говоримо про паритет на полі бою в плані вогневого ураження. Але перспектива для Російської Федерації не сама радужна. Ну, не дарма наш головний розвідник сказав, що ну, максимум місяць ще наступального потенціалу у російської армії є. А далі вони треба сідати в глуху оборону. А у нас, ну, в принципі, ми сподіваємось, а у нас може з'явитися до цього моменту, за місяць може з'явитися авіація, і нам дедалі більше постачають ракети. Ракети і авіація проломлять любу лінію оборони.
Ще що стосується їх військового потенціалу і можливості наступу, знову ж таки, Інститут вивчення війни писав про те, що Росія могла створити нову армію для війни проти України, і тоді назвали 51-шу армію Правда, кажуть, зараз ще не зафіксовано, щоб її там помітили або зафіксували на території України. Але, тим не менше, такий потенціал є. Чи це виключно поки там в думках Путіна і його прихильників?
Давайте так, все нове хорошо забути старе. Давайте згадаємо, 2 місяці тому Шойгу проводить колегію, військову колегію Міністерства оборони Росії, де озвучує плани формування двох загальновійськових армій, 14-ї дивізії, 16-ї бригади, там більше двох десятків полків. Згадали, да? І ми тоді порахували, що це може налічувати близько там 300-350 тисяч особового складу. Так от, з того плану, от ця перша, 51-ша загальна військова армія, це, я так розумію, перша спроба сформувати об'єднання рівня загальновійськової армії. Що вони змогли зробити за цей період? Вони змогли зробити оперативний штаб, тобто штаб армії існує, і одну бригаду, 9-ту окрему мотострілкову бригаду зі складу цієї армії. І для того, щоб підтримати, ну, розуміння того, що це все ж таки армія, а не в більшості свої паперові війська, то вони ще додають сюди існуючу бригаду із іншої загальновійськової складу, іншої загальновійськової армії. І от ця армія в складі двох бригад, одна стара з іншої армії і одна нова, більш-менш там сформована, ну, по деяким даним до 70% укомплектованості має ця бригада. Вони і вводять її в Україну для того, щоб ввести в бій. Але ви ж оцініть, як це звучить інформаційно. 51-ша загальна військова армія входить. І людина, яка більш-менш розуміється в структурі Збройних сил будь-якої країни, розуміє, що загальна військова армія – це десь під 80 тисяч особового складу, там під 1000 танків, по 2,5 тисячі артилерії і так далі, 3-4 тисячі бойових броньованих машин. Розумієте, як інформаційно це звучить? А насправді заходить бригада 70% укомплектованості, і до цієї бригади додають ще таку ж саму бригаду, яка тут в боях теж не 100% укомплектованості.
Пане Олеже, дякую за роз'яснення. На цьому буду казати вам дякую за те, що долучилися до ефіру, за роз'яснення і коментарі.
Будь ласка.
І, звісно ж, до наступної зустрічі в ефірі.
Будь ласка, до побачення.
Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку.